Оце так несподіванка. Під пісню Тейлор Свіфт гора кофтин на ліжку росла на очах. Лусія оглядала себе в дзеркалі з голови до п'ят. На ній були легінси й майка, зверху коротка джинсівка з закоченими до ліктів рука, рукавами. Поки що стояла боса. Взуття вона підбере тоді, коли визначиться, що вдягнути. Давненько Лусія не взувала чорні, червоні кеди, одержані на Різдво. Такі самісінькі мала кожна учасниця клубу. Чудова нагода їх вигуляти. Адже запис реклами на радіо та й уся організація ярмарку стали місією клубу червоних кедів. Ти оглохла? Мама вручно відчинила двері, рвучно відчинила двері і застала Лусію перед дзеркалом, яка саме розглядала, чи все гаразд у неї ззаду. Мамо, скільки разів я просила стукати перед тим, як заходиш? Я постукала. Неправда. Правда, просто ти нічого не чуєш. Марія показала на музичний центр. Лусія зітхнула, підійшла до комода і стишила звук. Тепер пісню ледь чутно. Лусія зобразила усмішку чемної дівчинки і схилила голову. Оце вже краще. Примружившись, мама стояла, як укопана. Щось іще? Тобі нагадати, що на радіо твого прикиду ніхто не побачить. Лусія закотила очі і, проігнорувавши питання, повернулася до мами спиною та продовжила робити своє. Повиймала із шафи інші легінси, бо до цієї майки краще пасують ті, що імітують джинсову тканину. Домовилася про зустріч з татом, так, після передачі їду до нього. Звідки ходить прямий, звідти ходить прямий автобус. Зазвичай вона приїздила до тата в п'ятницю і поверталася в неділю, та цього разу Лусія пробуде там до понеділка, адже з п'ятниці по суботу ночуватиме у мами. Вони утрьох святкували річницю весілля Марії та Хосе Марії в найелегантнішому ресторані. Біля кожної тарілки лежали чудернацькі прибори, і Лусія мусила просвітитися, <clears throat> що й до чого, адже з усього арсеналу вміла орудувати лише ножем для риби. За десертом вона вручила мамі Хосе Марії свій подарунок – перемальовану з весільного фото акварельну картину, де вони разом. Мама розчулилася аж до сліз. Лусія спиною відчула, що мама застигла в дверях, йти з її кімнати не збирається. Вона терпляче чекала, коли Марія набереться сміливості і запитає в доньки про те, що її віднедавна страшенно цікавить. А Лорени далі заскоки. Лусія усміхнулася, продовжила перевдягання. Останнього разу я спросоння чула, як о третій ночі вона вимагала, щоб тато їхав негайно в Опенкор і купив оливок із начинкою. Закриваючи двері, мама не змогла приховати зловтіхи. Річ навіть не в тому, що вона терпіла, терпіти не могла Лорену. Марії не подобалося, що нова дружина її колишнього чоловіка так багато часу проводить з Лусією. Лорена молодша, стильна, більш просунута, просунута, не просто визнати, однак саме це її нервувало найбільше. Тому Лусія намагалася всіляко підтримати маму, зрештою мама у неї одна єдина. Під горою одягу загудів мобільний. Лусія кинула, кинулася на ліжко, згрібаючи сукні й штани на підлогу, ледве його відкопала. У ватсапі їй та Беа надійшли повідомлення від Фріди. «Зустрінемось на розі, як завжди», – за мить відписала Беа. «У тебе все добре? Маю сказати вам одну річ». Ок, Лусія була заінтригована. «Не запізнюватися», – відповіла Фріда. Лусія поглянула на годинник, лишилося півгодини, щоб нарешті вдягнутися і вчасно дістатися до місця зустрічі. Що ж там сталося у Фріди? Перевдягла легінси, руками вирівняла волосся, трохи підфарбувала губи блиском і грюкнула дверима, вилетіла з кімнати. Вона сподівалася, що протягом вихідних ніхто туди не заглядатиме, адже не встигла прибрати одяг, розкиданий скрізь. Маму Хосе Марію на прощання поцілувала в стилі тасманійського диявола. <clears throat> Попри те, що Лусія бігла, Фріда й Беа все, все вже на неї чекали. Традиції запізнюватися вона не, зроб... не, зрад... не зрадила.
І без попередніх домовленостей усі троє були взуті в свої клубні червоні кеди. Вони вміли читати думки одна одної. Лусія підкралася, щоб налякати дівчат. Потім запропонувала сфотографуватися разом для Марти і раптом завважила, що Фріда така бліда, наче зараз знепритомніє. Що сталося? У Маркоса є дівчина. Що? У Маркоса є дівчина. Вранці він запостив в мережі купу їхніх спільних фото в дуже милих позах. Я до, тако, до такого не була готова, сказала Лусія і поглянула на Беа. Ти що, не знала? Беа похитала головою. Та ні ж бо, у мене його навіть в друзях немає. Я вас попереджала, що мій брат придурок. Не розумію, як же так? Фріда печально закрила обличчя руками. Лусія дивилася на цю картину, і її серце розривалося. Зовсім недавно подруга стрибала від радості, що Маркос дав їй свій номер телефону. Щось тут не сходиться. Вони на фото цілуються? Ні, але там море усмішок, і дівчина супергарна. Тоді це ще під великим питанням, полегшено вигукнула Лусія. Навряд. Ми все перевіримо. Лусія обійняла Фріду, й та вже не могла викрутитися. Беа також обхопила дівчат руками, і так вони трохи постояли в обіймах. Потім Фріда глибоко вдихнула, відділилася від подруг та струснула головою і плечами, щоб збадьоритися. Я не хочу говорити про це в присутності Сусанниного брата, і тим паче в радіостудії, щоб увесь світ про це дізнався. Лусія і Беа почекали, коли Фріда буде готова вирушити в напрямку радіо за кілька кварталів. Фріда зібрала всі сили, щоб приховати пригнічення і вдягнути маску безтурботної дівчини з реклами.